І так, сьогодні ми розглянемо феномен Джоан Роулінг, найбагатшої письменниці у світі. Як їй вдалося від жінки, яка була дуже бідною і жила е, завдяки соціальній допомозі, стати найбагатшою письменницею у світі? А, по-перше, давайте подивимось, що в неї стоїть під знаком долара. А, в неї п'ята енергія, а, це якраз про письменництво. Тобто великі гроші їй приходять саме завдяки реалізації її письменницької діяльності. Цікаво, що ще з дитинства це було єдине, про що вона мріяла. А також цікаво, що в фінансовій кармі в неї двадцять перша і сьома енергія. двадцять сьома енергія каже про те, що а, треба масштабно мріяти, масштабно мислити, не обмежувати себе, про вихід за рамки. І, в принципі, всі її історії, які вона пише, всі книги, які вона пише, якраз це вихід за рамки, це щось неймовірне, цікаве і нестандартне. А, на мою думку, їй вдалося реалізувати свою і п'яту енергію, і двадцять першу. Сьома енергія – це про рух, про те, щоб ставити перед собою цілі і йти до них. А, і в неї дійсно була ціль написати книгу. А, вона писала її в складних умовах, у кафе. Всі видавництва відмовляли їй у друці, от, але вона не здавалась і йшла до своєї мети. А також, якщо подивитися, сьома енергія в неї також у талантах, що ще більше підсилювали її старання і прагнення досягти своєї мети. А також сьома енергія в талантах і десята в центрі – це також про рух. А це дійсно і про гроші, і про рух, і про якийсь м- фарт. Тобто їй могло дуже щастити, коли вона була саме в русі, коли вона кудись їздила в якісь подорожі, коли вона переїжджала, коли вона ходила. І саме цікаве те, що саме в момент, коли вона їхала у потязі, в неї з'явилася ідея про Гаррі Поттера. Тобто, коли вона була у русі, в неї з'явилася саме от ідея написання книги про хлопчика. А також, якщо ми подивимось по дню народження, в неї четверта енергія, і фіна-, вхід у фінансовий канал – це також четверта енергія, це про свій бізнес, про лідерство, про гроші. А, це сильні, це лю-, цілоспрямовані люди. І взагалі комбінація четвертої енергії, сьомої, десятої – це якраз про заможність, про гроші, про успіх.
А, тобто вона настільки вивела все це в плюс, що тепер сама найбагатша письменниця у світі. А, ви запитаєте, що ж їй заважало одразу стати багатою? Ну, по-перше, її кармічний хвіст, якщо ми подивимося, в неї п'ятнадцять двадцять п'ять – це бунтар, і це якраз про зв'язок з родом, про гарні відносини з родичами. На жаль, в неї були погані відносини з її батьком, вона взагалі з ним не спілкувалася, що, скоріше за все, її і тягнуло вниз. От. Але вона настільки реалізувала свої таланти, свої енергії вивела в плюс і, не дивлячись ні на що, йшла за покликом серця. Їй, ну, дійсно це давало наснагу, вона дійсно досягала своїх цілей, і вона це справжній приклад того, як треба йти до своєї мети і не здаватися, не дивлячись ні на що. Отже, діліться своїми думками, як вона вам. А, можливо, цікаво послухати про її особисте життя, там також дуже такі цікаві енергії. От, що ще можна додати, що вона філантроп, вона допомагає, вона займається благодійністю, вона зараз допомагає людям, які були, ну, як сказати, які такі ж бідні, як вона колись була, і вона дуже як соціально активна. От, тому діліться своїми думками, чи подобається вона вам, чи, як ви думаєте, вивела вона всі свої енергії в плюс, і от, діліться, що ви думаєте.